Привіт, дорогоцінна! Що для тебе паски?
Паски для мене це святиня, яєчка, кошик. Розумієш, я готуюся до цього свята цілий тиждень. Я вибираю найгарніші яєчка, краска, щоб взялася, дріжджі, щоб тісто підійшло, розумієш?
Так, чудово! І у Бога також є святині. Він віддав Сина свого заради нашого спасіння, віддав Сина на хрест, і він був жорстоко закатований і розіп'ятий на хресті за наші гріхи. Розумієш, як Богові було віддати свого Сина на хрест? Для нього це святиня, його син, і він віддав заради тебе і мене Ісуса Христа на смерть.
Так, я розумію, але для мене паски – це те, що я можу зробити для Бога. Я не знаю, як проявити свою віру, і я печу паски, я крашу яйця, і я думаю, що я буду ближче до Бога.
Я тебе розумію. Кожна людина, вона хоче бути ближче до Бога, вона хоче віддати своє серце Господу і щоб Бог змінив життя цієї людини. Але Ісус Христос, Він уже забрав на хрест наші прокляття, наші хвороби, нашу ніщиту нашу, так, Він забрав на хрест. Тому тільки через Ісуса Христа ми будемо мати спасіння.
Чудово, я тебе розумію, але як же, коли я завжди пекла паски, моя бабуся пекла паски, і цим я думаю, що я наближаюся до Бога, але тепер ти мене повністю заплутала, я не розумію. Паски, які я печу для Бога, що не важливі, йому все одно?
Йому не все одно на твоє серце, на спасіння твоєї душі. А для цього паски, вони не наближають тебе до Бога. І їжа, вона ніколи не наблизить тебе до Бога. Але якщо ти відвернешся від своїх гріхів, приймеш Ісуса Христа в своє серце, а як прийняти Ісуса Христа? Біблія пише, що Слово стало плоттю, і воно прибувало з нами. Ісус Христос став плоттю, і Слово Боже – це і є Ісус Христос. Тому тільки через Ісуса Христа, через Слово Боже, через покаяння в своїх гріхах, через Дом Божий, це церква. В церкві ти можеш вивчати Слово Боже, і людина поставлена Богом, служитель Божий, він буде тебе навчати. Так як мама навчила тебе пекти паски, так і служитель Божий, він навчить тебе очищати своє серце.
Я тебе зрозуміла. Але тепер я повністю не розумію, як же ж з пасками то бути? Навіщо тоді їх взагалі придумали? Коли це повелося? А я ще чула, що у других країнах є пасхальний зайчик. Знаєш, я дуже люблю тваринок, і зайчик мене дуже тішить. І я думаю, що це теж дуже гарна святиня для Бога. Зайчик. І пасочки, вони такі смачні.
Я тебе розумію, але знаю, що людська думка, вона накладає свій відпечаток, але не повинна. Того, що, наприклад, з тими ж пасками, знаєш, слов'янські народи, вони мали свої традиції, і вони мали багато богів. І був у них богиня плодородія, так? І наші діди і бабусі, вони поклонялися тій богині. І коли прийшло християнство на нашу землю, то духовенство, воно пішло на компроміс з людською думкою. Але людська думка, вона не має бути вище думки Бога. І коли приходить світло в наше життя, і ми тоді починаємо все розуміти. Так? Те саме, якщо ми приходимо в нову сферу якусь, на нову роботу, чи в школу, чи в дитсадок, то ми чомусь навчаємося, так? І те саме є і з Богом. Бог – це безкінечний творець Всесвіту, так? Тому в нього потрібно ще більше вникати, ще більше навчатися і розбиратися, що ж пише Святе Письмо, так, що написано в Біблії, яка думка Бога і яка цінність і святиня для Бога.